Вітаємо! Ви на каналі АКБ Крамниця. Це відео являється продовженням експерименту з переполюсованою акумуляторною батареєю Oberon. Метою цього експерименту є наше бажання перевірити, як поведе себе акумулятор після зміни полярності, та чи можливо і надалі користуватись таким акумулятором як джерелом живлення. Плануємо провести 5 повних циклів, тобто повний розряд і повний заряд, та показати, як поведе себе акумулятор і з чим доведеться зіштовхнутись, якщо у когось виникне бажання повторити такий дослід. Перед історією цієї батареї нові глядачі можуть переглянути у двох відео, посилання на які будуть у описі під цим роликом. А для постійних глядачів коротенько нагадаю, на чому ми зупинились у цьому експерименті. Після того, як ми переполюсували акумулятор Oberon і перевірили його фактичну ємність, вона склала 26,5 Ах. Це був замір ємності під струмом навантаження у 2,5 А до напруги 10,5 вольт. Процес заряджання був доволі тривалим і дуже повільно набиралась густина. Заряджання відбувалось дуже малими струмами, щоб уникнути надмірного нагріву батареї. Зараз триває друга спроба зарядити цю батарею в переполюсованому стані. Тобто по факту це заряд першого циклу у межах цього нового відео. І ми вирішили виставити 5 А силу зарядного струму в асиметричному режимі та подивитись на реакцію акумулятора. Весь процес тривав 19 годин і зарядний пристрій перейшов у режим зберігання. Орієнтиром зарядженості буде, як завжди, густина електроліту. Роблю контрольний замір і в першій банці 1,20. Друга банка ближче до 1,19. Третя 1,19. Четверта 1,19. П'ята 1,20 і шоста також 1,20. За майже 20 годин асиметричний струм не збільшив густину до необхідного значення, тому переходжу до звичайного заряду постійним струмом та постійною напругою. Обмежую напругу на позначці 14,8 вольт та виставляю струм 2 А. Через 27 годин такого заряджання струм зменшився до 0,6 А, але, як бачу, він не поспішає падати. Ще майже добу тривав заряд і струм залишився у межах 600 мА. В наступні 8 годин струм почав збільшуватись і досяг вже 0,7 А, але жодного нагріву корпусу не відчувається. Якщо оглянути банки, то помітний не дуже бурхливий електроліз. Процес, як на мене, абсолютно нормальний. Час поміряти густину. Перша банка 1,25, друга 1,25, Третя також 1,25. Четверта 1,25. П'ята 1,25 і шоста ближче до 1,26. Електроліт повністю прозорий. Поки припиню заряджання, дам акумулятору відстоятись одну ніч і наступного дня продовжу. Загальна тривалість заряду вже складає 87 годин. Струм у 600 мА застряг на цьому значенні. І як тільки я побачив зростання струму, то одразу припинив процес. Контрольний замір густини. Перша 1,26, друга 1,26, третя ближче до 1,27, четверта 1,26, п'ята 1,27 і шоста 1,27. Це вже більше схоже на результат. Тепер приєднаю тестер та подивлюсь, які показники маємо. Напруга ще тримається 13,3 вольти, опір при цьому 7,57 мОм та пускового струму 385 А. Далі, звичайно, навантажу та перевірю фактичну ємність. Нагадаю, що останній результат у переполюсованому стані був 26,5 Ах. Параметри розряду залишаються незмінними. Навантаження 2,5 А та завершення процесу на позначці у 10,5 вольт. Запускаю процес та спостерігаю. Враховуючи попереднє відео, це другий розряд переполюсованого акумулятора Oberon. А в межах цього відео це розряд першого циклу. Надалі цикли буду рахувати в межах саме цього відео, щоб не було плутанини. Годину акумулятор тримався на напрузі 12,29 вольт. На другій годині напруга склала 12,26 вольт. Третя година і бачу 12,23 вольти, поки непогано. П'ята година 12,12 вольта. Шоста година 12,06 вольт. 7 годин розряду і 12 вольт рівно. Восьма година 11,9. 10 годин розряду і 11,6 вольт. І нарешті розряд зупинився, коли пройшло 12,5 годин. Результат отримали 31,8 Ах, що є досить непогано, враховуючи обставини. Поки єдине, що мені не подобається, це дуже тривалий процес заряджання, але густина набирається і фактична ємність, як для переполюсованого акумулятора, досить пристойна.
Зараз роблю контрольний замір рівня електроліту, щоб зрозуміти, чи втрачається вода при такій циклічній роботі цієї батареї. Кожна з банок показала рівень у 3,4 см над пластинами, і після 5 циклів ми порівняємо ці показники. На черзі другий цикл, наступний заряд. І я вирішив цю спробу зробити звичайним принципом постійного струму і постійної напруги, без асиметричного режиму, але все ж таки струмом 5 А. Чекатиму до максимального зменшення струму, наскільки це можливо, і звісно до більш-менш високих показників густини. Також хотілося б побачити трошки менший час заряджання, тому як 4 доби то досить тривалий термін. Через 22 години струм вже зменшився до 1,2 А і можна зробити контрольний замір густини. Перша банка 1,24, друга 1,24, третя 1,23, четверта 1,24, п'ята 1,24 і шоста 1,25 грам. Ніби і непогано набралась густина, але надалі вона зовсім не поспішала зростати, і чекати довелось ще так само довго. Минуло 60 годин, і струм вже у межах 700-800 мА, нагрів відсутній. Міряю густину. Перша банка 1,25, друга 1,25, третя рівно 1,25, четверта також 1,25, п'ята 1,25 і шоста майже 1,27 грам. Шоста випереджає при кожному заряді. Припиняю заряд і цього разу спробую не виводити густину максимально можливо. Якщо заряджання акумулятора було б не зарядним пристроєм, а інвертором, то, як показує практика, на нормальні значення густини можна навіть не сподіватись. Замірюю тестером і бачу напругу 13,08 вольт та трошки менше значення опору 7,44 міліоми, відповідно пускового струму 392 ампери, що більше ніж попередній заряд. Далі на черзі розряд другого циклу. Параметри незмінні. Сила струму 2,5 А і розряд до 10,5 вольт чекає на цю батарею. І як полюбляє висловлюватись другий автор каналу, магія монтажу, та отримуємо результат у 11,5 годин та 28,8 Ах фактичної ємності. Наступний зарядний цикл я вирішив провести автоматичним алгоритмом без обмеження напруги і струму. Адаптивна програма проведе роботу самостійно і перевіримо, наскільки допоможе імпульсний заряд цьому акумулятору. На перших хвилинах струм сягав трохи більше 3 А. Коли напруга зростала, то струм перевищував 5,7 А, а максимальний показник зарядного струму досягав 7,3 А.
Через 22 години пристрій перейшов у підтримуючий режим і роблю замір густини, щоб подивитись на результати. Перша банка 1,21, друга 1,21, третя 1,20, четверта 1,21, п'ята 1,22 і шоста 1,22. З'явився певний розбіг по густині і, мабуть, спробую запустити автоматичну програму знову. Має допрацювати трохи краще. Перезапускаю та чекаю завершення. На цей раз 29 годин тривав процес заряджання до переходу у підтримуючий режим. І знову перезапущу автоматичний процес на третє коло, яке тривало 21 годину. Близько 70 годин автоматичного заряджання і перевіряю, що ми там назаряджали. Густина у першій банці 1,24, друга 1,23, третя 1,23, четверта 1,25, п'ята 1,25 і шоста трохи більше 1,25, майже 1,26. Яким би зручним не був автоматичний заряд, але він для даної задачі нам не підходить. І все ж таки доведеться густину вирівнювати звичним вже режимом постійної напруги та малим струмом. Виставляю обмеження напруги 14,9 вольт та чекаю, поки струм впаде до мінімальних значень. У всіх банках проглядається помірний електроліз. Буквально за 10 хвилин струм зменшився вже до звичних 600 мА. Також ще через добу струм почав додатково зменшуватись. Подивлюсь рівень електроліту і, як можу бачити, абсолютно у всіх банках рівень як був 3,4 см над пластинами, такий і залишився. Густина збільшилась до 1,26 грам з першої по п'яту банки, а у шостій банці вже сягнула показника у 1,27 грам. Залишаю заряджатись, допоки не виведу всі банки до 1,27. Усього 52 години процесу пройшло, і замір густини показує наступні результати. Перша банка 1,27, друга 1,27, третя 1,26, четверта 1,26, п'ята ближче 1,27 та шоста чітко 1,27. Так вже трохи краще, але занадто затягнувся процес заряду. Від'єдную зарядний пристрій та помірюю показники тестером. Напруга 13,1 вольт, опір 7,63 мОм та пускового струму 382 А. Трошки гірший від попередніх показників. Тепер знову навантажу. Нагадаю, що самий перший замір, можна сказати, контрольний замір в попередньому відео був 26,5 Ах.
Другий замір, або перший замір у межах вже цього відео, вийшов 31,8 Ах. Далі 28,8 Ах. І зараз знову скористаємось магією монтажу та одразу перейдемо до результату, який становить 26,8 Ах. Можна сказати, що цей результат в цілому непоганий, але очікувалось трохи краще. Тут вже на густину грішити не вийде, бо показники були непогані. Але й сказати, що проглядається конкретна втрата ємності, то теж не зовсім буде коректно. Можливо, батарея все ж краще реагує на заряд постійним струмом, тому як імпульсний процес займав доволі багато часу, але густина не виходила на потрібні значення. Проведемо ще один заряд та подивимось, що зміниться. Вертаємось на більш дієву схему заряджання постійним струмом та обмеженням напруги на 14,9 вольт, але замість 5 А виставлю цього разу 3, тобто 1/10 від фактичної ємності акумулятора. За 6 годин напруга досягла 14,4 вольти, і я вирішив зменшити струм ще в половину, до 1,5 ампери. Залишаю акумулятор заряджатись на ніч, так як робочий день доходить до завершення, але спершу перевірю густину електроліту. І тут я здивувався. Перша банка 1,26. Друга майже 1,27. Третя 1,26. Четверта 1,26. П'ята чітко 1,27 та шоста 1,27 рівно. На ранок наступного дня струм зменшився до 800 мА, та густину навіть немає сенсу перевіряти, оскільки ще минулого вечора показники мене влаштовували. Про всяк випадок погляну на рівень. І судячи з позначки у 3,4 см, він не змінився. Зарядний процес, який тривав лише 20 годин, можна припиняти. Дам відстоятись батареї на цей раз 8-10 годин і наприкінці робочого дня поставлю розряджатись. Роблю контрольний замір показників перед розрядом. Напруга 12,8 вольт, опір 7,7 мОм та пускового струму 378 А. Результати майже такі самі, як і були до цього, але цього разу зарядний процес був найшвидшим до нормальних показників густини. Якщо точно, то втричі швидше пройшло заряджання, аж дивно. На черзі робота навантаження. Ті самі параметри, і процес пішов. Знову замість очікування скористаємось магією монтажу та переходимо до результатів. 26,5 Ах фактичної ємності.
Експеримент вже показав, що переполюсована батарея все ж може використовуватись і за прямим призначенням, і як джерело живлення при невисоких навантаженнях. Тобто трошки подовжити експлуатацію, переполюсувавши відпрацьований акумулятор, цілком можливо. Ще один, останній, п'ятий цикл для цього підтвердження проведемо. Ставлю заряджатись, звичайно, постійним струмом та постійною напругою. Обмеження по напрузі 14,9 вольт та силу струму на цей раз спробую обмежити 2 амперами. Побачимо, які результати будуть від невисокого струму. Зараз субота, і я залишу акумулятор заряджатись в такому режимі до понеділка. Минуло 42 години. Струм зменшився до 600 мА і, зробивши заміри ареометром, бачу, що густина електроліту сягнула значень 1,27 грам у всіх банках рівно. Заряджався акумулятор без контрольних замірів, але прогнозую, що, як і минулого разу, густина досягла необхідного значення доволі швидко. Рівень електроліту за всі зарядні цикли також зовсім не змінився, і можна переходити до навантаження. Результат п'ятого розряджання становить 24,8 Ах, що є менше від попереднього на 2 Ах. Проглядається певна втрата ємності у порівнянні з минулими результатами, але гадаю, якщо застосувати двоетапний алгоритм та давати батареї відстоюватись між циклами, то припускаю, що результати будуть стабільніші. Методом проб і помилок ризикну припустити, що найдієвіший алгоритм заряджання був саме постійний струм 1/10 від фактичної ємності, та сам процес розділений на два етапи і полягав у зменшенні сили струму до 1/20 при досягненні напруги у 14,4 вольти. У коментарях під попереднім відео було кілька дописів з проханням повернути цьому акумулятору свою звичайну полярність та поглянути, чи залишиться показник ємності незмінним, як і при зворотній полярності. Тому я одразу приєднаю лампу та залишу розряджати цю батарею, щоб провести фінальну частину експерименту. Коли я приєднав лампу, напруга на акумуляторі просіла одразу до 10 вольт та почала досить стрімко зменшуватись. Взагалі прогнозувати поведінку цієї батареї та й будь-якої свинцевої батареї після багатьох маніпуляцій доволі сумнівна справа. В даному випадку слід врахувати, що дата виготовлення у цього акумулятора далекий 2018 рік, отже на зараз йому вже 7 років. Окрім того, в одному з попередніх відео ми повністю зливали електроліт, після чого заливали назад. Потім змінили у акумулятора полярність і зараз провели кілька тривалих розрядів і зарядів. Особисто мені і другому автору каналу вже дивно, що цей акумулятор стільки витримав. Отже, пророкувати якийсь результат просто неможливо, тут дійсно як карта ляже.
За ніч розряджання маємо напругу вже 4,7 вольти, і процес йде доволі швидко. На наступний день вже напруга показує про готовність батареї розвертати полярність. 2 доби знадобилось для повного розряду. Як і минулого разу, використаю режим блока живлення у зарядного пристрою Bosch. Саме як зарядний пристрій, то він мені не дуже подобається. А от деякі функції доволі корисні, наприклад, той самий режим блока живлення. Тепер лише чекаю, поки перестане світити лампа. Коли напруга сягнула 9 вольт, гадаю, вже можна від'єднувати лампу та приєднувати зарядний пристрій. Для основного заряду використаю пристрій нано-20, щоб максимально обмежити струм. Вирішив виставити пів ампера, щоб не так грілась батарея. Сам процес заряду займе багато часу, та за нагрів точно можна не хвилюватись. Але навіть з таким маленьким струмом корпус помітно нагрівся. За 43 години напруга вже зросла до 12 вольт, і я вирішив поглянути, як там справи з рівнем електроліту, тому як нагрів зазвичай без наслідків не проходить. Трубочкою торкаюсь пластин і бачу, що в першій банці майже на сантиметр зменшився рівень. В інших банках рівень також помітно менший, але в цілому втрата води суттєва. При такій напрузі додавати воду не варто, і вирішив почекати, поки почне зростати густина і зросте напруга. Але, як виявилось, напруга почала стрімко зменшуватись і опустилась з 12 до 9,5 вольт, але ще через певний час до 8,3 вольти і далі зменшувалась. Поглянувши у банки, бачу, що у першій реакція відсутня, у другій ледь помітна, третя та четверта доволі хороше бурління, п'ята теж працює, а в шостій також тиша. Мабуть, експеримент зі зворотньою переполюсовкою підійшов до завершення трохи раніше, ніж хотілося. Як підтвердження, роблю замір густини і бачу, що в першій банці просто вода, в другій 1,17, третя 1,21, четверта 1,21, п'ята 1,22 і шоста, як і перша, просто вода. Не скажу, що я сильно здивувався результату, але в якийсь момент трохи стало прикро, що батарея після всіх знущань сказала «з мене досить». Хотілося, щоб цей експеримент дійшов до запланованого фіналу, але що маємо, то маємо. На даному етапі заряд можна припиняти. Якщо говорити саме про цю батарею, яка після кількох років роботи з безперебійником втратила майже всю ємність, але не була виснажена великою кількістю циклів, не бачила високі пускові струми і в цілому проблема була у втраті ємності, то зміна полярності дійсно подовжила термін експлуатації. І, можливо, з тим самим безперебійником при невисоких та нечастих навантаженнях акумулятор ще працював би якийсь час.
Але ще одну переполюсовку він не витримав, на жаль. Як висновок, переполюсована батарея в принципі може працювати і дійсно показує непогану фактичну ємність. І другий висновок. Зміна полярності, можливо, може привести до короткого замикання однієї чи декількох банок, але це лише припущення. Сподіваємось, відео було корисне. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!